Які таємниці відкриються вам цією весною? Карта бідності. Для когось буде відкриття. Чому? Чому, можливо, у вас такий період зараз безгрошовий? Так, вихід. Вихід. Ви знайдете вихід. Ви знайдете вихід із цієї ситуації. Робота. Для когось, бачите, ви знайдете роботу. Роботу нову знайдете вихід із цієї ситуації. Так. Баланс. Зможете прийти до якогось свого балансу, так, до якого пара. Можливо, не сама, можливо, це щодо кохання вже у нас розповідь, а можливо, це по роботі. Ви будете не одна, буде у вас напарник. І якась тут скалка, ссора якась. Ссора, що про ссору? Воспоминання. Згадуватимете про якусь сварку ви. То що ж відкриється? Дорога? Дороги вам відкриються, слухайте, я куди? Дар вогню. Угу. Будете проявлятися. Сонце, да, себе показувати. Бачите, у вас тут відкриваються якісь шляхи, робота, заробіток, добича. Бачите, у вас, у вас, до вас приходять гроші. Залежність. Що це про залежність? Чистка. Ви знаєте, у вас є якась залежність, можливо, від когось, або, можливо, ну, ви самі знаєте, про що це є. І карти кажуть, що будете ви очищатися від цієї залежності, можливо, це щодо чоловіка. І ви знаєте, коли ви очиститеся від цієї залежності, до вас приходить удача. Ось на цьому ми, мабуть, і закінчимо. Всім дякую, гарної вам весни!